Доброго дня! З вами Молода Ферма.
Давай сюди. Ти молода ферма.
Доброго дня! З вами Молода Ферма. Ну що, купили ми, як бачите, сіно. Учора нам привезли е, сто п'ятдесят тюків. Тут, ну, може, тюків вісімдесят. Е, ну, це ще не все. І ось. Також привезли.
Пішли ближче.
Ух, ручки померзли.
Трішки накрили його, щоб.
Да, трішки накрили. Е, клійонку, щоб накрити ці тюки, ми взяли звідси, тому що там тюки вже закінчилися. Будемо годувати оці. Так що, ну тут небагато.
Та там вже трошки осталося.
Да. Його також накрили.
І тут ще два тюка.
І тут ще два тюка.
І вчора саме замовили сто п'ятдесят тюків, нам привезли це звичайне лугове. Вчора, дякую, дякуючи хлопцям з сусіднього села, привезли нам трьома ходками газелею, газелькою сто п'ятдесят тюків.
Да. Ех, да.
Да? Вчора розгружали все самі, до темна возили.
Да. Ну,
Ну, зато тепер душа хоч трохи спокійніша.
да, що коровки у нас не голодні і все добре.
Є, сіно є. Так, і заскочимо ще, ще в сарайчик, да?
А за корівок,
Ну, пошли, ще зайдемо. Покажемо, що ми там ще трохи зробили.
що ми наробили?
Та, що ми зробили? Так, ну ось тут така кучка здалека. Все в кучі не складали, щоб друг чого. І тут трошки накрили ось. Тюк кілограмів від двадцяти йде. двадцять, двадцять два, двадцять п'ять, не менше. Так що.
Отітю, палкась.
Все, пошли, заходимо. Силос е, тут е, заніс у кухню, тому що у нас такі морози.
Да, воно дуже, воно дуже підмерзло.
Мерзлого, дава... Мерзлого давати не можна.
Да, бо написали, що якщо вагітній е, коровці, да, то може скинути теля.
Та взагалі любі, не можна давати холодно, це, це ми знали, це нам казали. Тому я набрав чотири відра і заніс в кухню. Вечором дам уже.
Да.
Все, заходимо, пошли.
Да, пішліть. Як ви бачите, і гарні новини. Е, це ще тюки до цих самих. Ми поставили сюди, занесли, оббили е, стіну, щоб воно не так сильно сквозило, тому що, да, прикупили, та й воно гарніше наскільки.
Та за трохи прикупили таку утеплителя. Ну да. Там такі були трохи щелі, я трохи, трохи їх позапінював і прибили.
Да. Мітька позіхає.
Позіхає, не виспалась. Так, а де ж наша рябу...
Ну, і як ви побачили, у нас немає рябухи.
де ж наша рябуха? Ну, на жаль.
Е, подожди, щас. Фух, скажем. <clears throat> Тут стояла у нас рябуха. Е, і, в общем, як ви бачите, вона вже тут не стоїть. Чому не стоїть? Тому що ми з чоловіком
Быстрее.
Переставили її на інше місце.
<laughs> Ти так тянуло, що я сам, що я сам аж злякався.
<laughs> Ось вона тут. <laughs> Да. В общем, здвинули ми їх трішечки сюди, тому що так як...
Переставили трошки її сюди. Даша. І там он трішки, трішки оббили, соломкою прикидали.
Да, тому що вона рогата, і вона порвала нам, в общем, те, що ми прибили, вона, в общем, чухалася і, і рогами порвала, і прийшли степлером його обратно оцим строїтельним закльоцувати.
Короче, почала її рвати, роги які вже в неї просто.
Ну і поставили. Е, Груньку поставили на своє місце, тому що вона вічно стоїть отак корито.
Груньку трошки в сторону. Вона либо вліво, либо вправо так починає скривати, чуть не в корито починає какать.
Да. Поставили ми її обратно і рябушечку також. Боже, як учора, як перенесли, вони як почали із Галькою битися тут, я так злякалась.
Ципки поменшали трошки.
Да. І ми їм е, трішки убавили ципків, поки вони не звикнуть одне до одної, <coughs> так сказати, бо вони через корову, можливо, друг друга не бачили. Так що то таке?
Ну, а вже вже нормально.
Рябушка вже у нас привикла на новому місці, уже стоїть, все добре. І оце, до речі, оббили, і в сараї стало набагато тепліше. Хоча воно і так не холодно було. Ну, тобто, да.
Ну, ще надо однак позалажувати, ще он є просвіти. Ну, ми тут і тут позалажували трохи, ну, щоб.
Із-за, із-за снігу, там дощу, дивлячись по погоді, у нас осідає солома, ми її підлажуємо, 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 підлажуємо. А воно ж котики бігають, і, коротше, та солома, вона спускається. Ну, в общем, ага, вон один сидить, котик наш.
Ох, і котики. Ну, воно при погоді такі мінус двадцять, це як в нас було вчора, то я скажу, ну, з утра як заходиш, то так, трошки чувствується, що холодновато. Та?
Да.
Ну, вода, по- ну, вода не замерзала і там трохи, трохи обмотали вон. Так що.
Вода, вона в основному в оцьому синьому, в оцій синій бочці, вона тепленька, я б сказала, я не знаю, вона...
Ну, н- ну да, вона зимою тепленька.
Ах.
Занесли ще сюди ось пару тюків.
О, Господи.
Тихенько, не падай.
Та вона чухалася і послизнулася. Занесли сюди ще пару тюків. Оце, оце, оте і оте.
Ну, то це, це сто п'ятдесят тюків, все в кучі.
Ото все сто п'ятдесят тюків вже. Ой, дасть Бог, прогодуємо і до весни.
Ну да. Ще там он два тюки здорових, ще тут ці ось.
А там, да. А там уже піде трава, будемо вже косить, заготавлювати, бо на весну дуже багато роботи і сінник розбирать новий ставлять.
Та до трави ще далеко.
Думаємо, десь ближче сюди, щоб не сильно до дороги. Ну, поживемо, побачимо, як кажуть.
То вже, то вже весною будемо дивитися, думати щось.
Да. Тому підписуйтеся. Ми ще, звісно, не прощаємося. Ну,
Та що, підемо відпочивати поки. Та поки і все.
Да, підемо поки що відпочивати.
Це так, знімемо відео, що, що ми вчора робили, так трошки.
Да.
Вчора й оббили трохи, і сіна, що це привезли. Так що цілий день бігали.
Да.
Так що якось так, да.
Так що. Да. Корівки в нас уже не б'ються, слава Богу.
Та нормально все.
Бо вчора билися страшенно. Ми позвонили мамі, підняли маму на уші.
О, це Оксана без мамки не може нічого <laughs> рішити сама. Нічого страшного, привикнуть.
Я,
Це ж скотина.
я не звикла до такої відповідальності.
Да, ну, час прийшов.
Да.
Так що якось так.
Хух.
Все тоді, на цьому і все, мабуть, да?
Да, хотілося б повідповідати на коментарі, але на них відповімо трішечки пізніше, коли вже там знайдемо цікаві, а цікавих там дуже багато. Тому б хотілося їм приділити увагу.
Ну, зараз просто часу так немає багато.
Да, бо ми піднялися з чоловіком сьогодні дуже раненько.
Та скільки вже часу?
Для мене це раненько.
<laughs> Ну, зараз підемо трішки відпочинемо, поки якраз управили, щас їм...
Да. Не в шість часов.
Щас їм...
В шість часов ми тільки йдемо коров доїть, а встаємо ми в тридцять п'ять минут.
Ну, ми без п'ятна... Ну, без п'ятна... Ми в тридцять п'ять тільки перший будильник чуємо.
Ну, у, у п'ять тридцять п'ять.
А до, а до без п'яти так ще лежим.
До цього п'ємо каву, проскидаємося, ставляємо теляткам кашу запарювати.
Ну так.
Ще повторюся, ми їх до сих пір годуємо кашею. Тому що вони будуть отакенькими.
Яка красота. Да. Папина. Ох і папина.
Так, папа, я вас знімаю.
Так. Все тоді, да, Оксан? Да. Не сидиться, то.
<laughs> От і мій Йонес.
Та диви.
<laughs>
Все, сиди, то не сидиться на, на місці. Так, ну що, все тоді. Підемо з, дру... з, з дружиною відпочивати. Щас їм кину якраз. Ну, це я щас їм дам по тюк на дві корови. Розкидаю, а вечором уже дам силоса, хай він трошки підтане, я його в кухню заніс. Так що якось так, да?
Да.
Ну, а потім відпочинемо, нап- напоїмо їх і вичистимо навоз.
І, можливо, сходимо на те хазяйство.
Чого?
Покажемо хрюциків наших.
Та то вже в наступному відео.
Да.
Ми ж їх показували недавно.
Ну да.
Все, тоді всім дякуємо, хто дивився. Це зняли таке сьогодні відео. Да, показали, чим ми займаємося.
Коротесеньке, дуже коротесеньке.
Всі там думали, що зимою всі віддихають, якраз така нема роботи, а в нас наоборот все. Робота зараз. Да?
<laughs> Да.
Залазь. О, пішла сіно топтать. Біжи. Все, тоді всім дякуємо, всім до побачення. Всім пока.
З вами була Молода Ферма.
Зі молода ферма. Ну це давай ти розкажеш, бо це ти щас.
Підписуємося на наш канал, ставимо лайки, не забуваємо про дзвіночки.
<laughs>
І все буде Україна.
Все, всім до побачення.